Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба лине, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як в піднебессі вогняні гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні Чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, де поливаються сльозами, щоб наречені юних літ всміхались створені любити. Хай на колінах білий світ прощення молить в чорних квітів. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Сьогодні гарний день, але війна своїм чорним крилом знову котрий раз коснулася нашої громади, коснулася нашого рідного села Ройлянка. І ми сьогодні все село стало на коліно і преклонили голову, щоб розділити цю біду і розділити горе сім'ї Гаврилуця Станіслава Івановича.
Станіслав родився і виріс в нашому рідному селі, закінчив нашу ролянську школу. Після закінчення школи працював в сільському господарстві. Але не судилося збутися його планам, щоб одружитися, створити сім'ю, ростити дітей, побудувати будинок. Він віддав найдорожче, що в нього було. Він віддав своє життя, щоб ми жили в вільній країні. Для майбутніх поколінь Станіслава станеться прикладом мужності, сміливості, героїзму. Від всієї громади села, від себе особисто, хочу виразити слова скорботи рідним і близьким Станіслава. Хай спочиває з Богом, а пам'ять про Славіка станеться в наших серцях.
Сьогодні ми проважаємо в останній путь нашого земляка. Уходить в вічність ще один герой України. Немає яких слів, щоб виразити ту боль і ту скорботу, яка сьогодні переповняє серце мами. Єдине, що хочу сказати, що ми повинні завжди пам'ятати, що Станіслав віддав своє життя за нас з вами. За те, що ми мали можливість жити. Жити вільно, жити в вільній країні, незалежній. Давайте віддамо йому останню пошану і вшануємо його пам'ять хвилиною мовчання. Хвилиною мовчання. Царство Небесне, вічна пам'ять. Шановна пані Ніна, шановна родина, від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ нашої держави, яку з вірністю, честю та достоинством боронив і за яку віддав життя ваш син.